Проведення будь-яких таємних зустрічей. Ми бачимо, що влада боїться, вона хоче якимись таємними коридорними інтригами нас тут роз'єднати, але ми не дамося, ми не, не дозволимо владі це зробити. Якщо влада ще досі не почула наших вимог, якщо Кабінет міністрів не розуміє української мови і не розуміє наших вимог, ми готові зустрітися з представниками Кабінету міністрів публічно. Отже, отже, слухайте, ми пропонуємо такі умови. Або завтра о третій годині представники Кабінету міністрів приходять сюди до нас на Майдан, і ми ще раз їм в обличчя говоримо наші вимоги. Або ми, представники студентства, представники громадських організацій, погоджуємося на публічну зустріч за присутності журналістів в Кабінеті міністрів або на якійсь нейтральній території. Це наша офіційна позиція. Ви підтримуєте таку позицію? Отже, ще раз, наші умови такі. Наші умови такі. Або завтра п'ятнадцята нуль нуль на Майдані ми чекаємо представників уряду, або ми йдемо до них з пресою публічно. Вони також запрошують представників Вони також запрошують представників інших громадських організацій, які начебто є представниками студентської молоді. Так от, ми нікого туди не відправляли. Всі, хто туди йдуть, просто е, ми не знаємо, хто, що це за люди, це самозванці, і ми не довіряємо, вони не висловлюють позицію студентства. Увага! Так. Ще одне.